Ви замовляєте пентавалентну вакцину для свого медичного закладу на наступний місяць. Ви хочете запевнитися, що замовляєте достатню кількість для запланованих сесій, але ви також не хочете замовити занадто багато і ризикувати втратити вакцину. У закладу немає достовірних даних про показники втрат і рівень запасів. Оскільки ви плануєте тільки на короткий термін, ви вирішуєте оцінити потреби у вакцині на основі розміру минулих сесій імунізації. Оцінювання потреб у вакцинах за кількістю та розміром минулих сесій зазвичай використовується тільки на рівні медичного закладу. Цей метод підходить, коли достовірних даних про показник втрат вакцини або її запасів немає, показники охоплення вакцинацією низькі. Ви плануєте на короткострокову перспективу, наприклад, щомісяця або щокварталу, і вам необхідно контролювати розмір сесій через обмежені ресурси. Щоб розрахувати загальну кількість доз, необхідних для певного періоду, вам слід помножити кількість сесій, які будуть проведені протягом цього періоду, на середню кількість доз для проведення однієї сесії. Це один зі способів підрахунку цих цифр на рівні медичного закладу. Щоб визначити кількість сесій за період, перемножте кількість медичних працівників у вашому закладі, кількість сесій, що проводяться кожним медичним працівником за один тиждень, і кількість тижнів роботи протягом даного періоду. Крім того, замість кількості медичних працівників ви можете використовувати кількість пунктів або місць проведення вакцинації в вашому регіоні, а також кількість сесій, що проводяться в кожному місці за один тиждень. Щоб визначити кількість доз, необхідних для проведення однієї сесії, перемножте кількість флаконів в середньому відкритих протягом однієї сесії на кількість доз у флаконі. Розглянемо приклад того, як використовувати формулу для розрахунку ваших потреб у пентавалентній вакцині на наступний місяць. Спочатку ми розрахуємо кількість сесій, запланованих закладом на наступний місяць. Припустимо, в закладі працюють 5 медичних працівників, і кожен медичний працівник проводить по 2 сесії на тиждень. Медичний заклад працює 4 тижні на місяць, період, на який ви плануєте. Перемножте ці цифри, щоб розрахувати загальну кількість запланованих сесій вакцинації на місяць, що становить 40. Далі визначте кількість флаконів цієї вакцини, необхідних для проведення однієї сесії вакцинації. Ви можете використовувати середню кількість флаконів, відкритих за одну сесію. У цьому медичному закладі в середньому потрібен один флакон на одну сесію. Потім перемножте на кількість доз у флаконі. У цій країні використовуються флакони з пентавалентною вакциною по 10 доз. У цьому прикладі заклад використовує близько 10 доз на одну сесію.
Таким чином, загальна кількість доз пентавалентної вакцини, необхідних закладу на наступний місяць, становить 400. Тепер ви знаєте, як розрахувати запас вакцини на основі кількості та розміру ваших сесій вакцинації.